партнери України з усього світу під час річних зборів МВФ обговорять і те, як нам забезпечити свою роль у підтримці. МВФ зробив кроки, щоб подавати негативний вплив жахливого вторгнення Росії цього місяця у Вашингтоні відбудуться засідання МВФ та Світового банку. Якими є ваші очікування від цих зборів стосовно допомоги Україні інтермсофасистенсти Україніноезю азюменшен, а програмні амфс програм ін українсь вері і по. Програма МВФ для України важлива частина цих щорічних зборів. Україна винятково добре пройшла вже декілька переглядів програми, і біля місця тому завершила п'ятий перегляд програми МВФ. Це не буде в програмі засідань, але я передбачаю, що незабаром правління затвердить п'ятий перегляд і схвалить фінансування на 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Україна дуже добре впоралась, виконала всі структурні маяки і показники, які треба було виконати за літо. Тому гадаю, ми скоро схвалимо перегляд, і Україна продовжить успішно виконувати програми. Граму зараз більшу частину економічної допомоги Україна отримує від донорів на двосторонній основі. Але МВФ спостерігає за реформами. Ви раніше казали, що це моральний обов'язок донорів підтримувати Україну, навіть якщо не буде можливості проводити реформи. Чи залежить двостороння підтримка від того, чи виконується програма МВФ? Застилкандишентонди АМ програмбінотрек Онциндіамфдаз з гелпскорнейт МВФ допомагає координувати фінансування партнерів з усього світу на допомогу Україні. Фонд допомагає забезпечити, що фінансування не дублюється, надається без боїв та з максимальною користю для України. Ще програма МВФ спрямовує Україну в напрямку реформ, які допомагають економіці України не лише зараз під час війни, але сподіваємось і на майбутнє бути прозорішою, генерувати власні надходження, дивлячись у перспективу, коли вона не отримуватиме зовнішню підтримку. Приклад успіху України, в якому допоміг МВФ, це стратегія національних доходів. Вона включає, зокрема, покращення корпоративного управління державними підприємствами, збільшення прозорості збору податків, більш прогресивного оподаткування доходів громадян. Олані тіньової економіки, речі на які Україна з допомогою МВФ може покластись, щоб досягнути прогресу і вийти з війни сильнішою економічно, здатною підтримувати власне зростання та розвиток Як ви зазначили, МВФ робить багато для координації донорів, але чи має фонд вплив на фінансування допомоги з боку США, ЄС та інших донорів? МВФ. Це установа, що прагне координувати. Я б не вживав слово вплив. Це програма України у фонді. Україна сама розробила власну програму. І МВФ допомагає коштами технічними можливостями, щоб Україна досягла цілей, які вона сама позначила в рамках програми шляхом перемовин. Партнери України з усього світу під час річних зборів МВФ обговорять і те, як нам забезпечити свою роль у підтримці. Наскільки ви оптимістичні, що Київ зможе отримати ці кошти і зберегти макроекономічну стабільність? Моя служба наглядає за багатьма програмами МВФ і скажу, що прогрес, якого Україна досягає на кожному кроці партнерства з фондом, справді чудовий. Наприклад, все почалось програми нагляду РМВ. Ця нетрадиційна для МВФ програма не включала фінансування. Причина цього в тому, що через надзвичайно складні умови, що стояли перед Україною, фонд хотів переконати, що існує можливість втримати економіку на траєкторії визначеної з МВФ перед тим як надати кошти. І причина, чому Україна швидко перейшла в березні 2023-го до програми фонду обсягом 16 мільярдів доларів, це те, що вона чудово впоралась з МВ. Тому я маю оптимізм, що якщо Україна продовжить так само ретельно працювати над такими реформами, як національна стратегія доходів, разом із фондом та союзниками, сподіваюсь, вона залишиться на позитивному шляху. Це справді складно, і один з елементів домовленості робочого рівня укладеної минулого місяця був прогноз росту складнощів через надзвичайні руйнування енергетичної інфраструктури. Була зменшена прогноз зростання до 3%, а інфляція зросла. Звичайно, це справжні складнощі, але Україна показує здатність добре керувати в надзвичайно складних умовах і добре виконувати програму МВФ. Анеца IMF program. What is the US position on Russia's з якою є позиція США щодо членства Росії у фонді? Нагадаємо, що Росію критикували за недостатню прозорість перед фондом, а нещодавно були суперечки щодо консультацій з фондом в рамках статті 4. You know, when Russia invaded brutally Ukraine, it created a як ви знаєте, коли Росія жорстоко вдерлась до України, це спричинило масштабний економічний шок. Очевидно, це було в багатьох вимірах жахливо для України, включаючи для її економіки, але постраждали країни-члени МВФ з усіх регіонів. За підтримкою США МВФ працював, щоб підтримати країни, які зіткнулись із негативним впливом росту цін на сировину та продовольство. МВФ розробив низку стратегій, включаючи так зване вікно подолання продовольчого шоку, яким могли скористатись декілька країн Африки, Південної Америки, країни Азії. Зі що розвиваються, тому гадаю дуже позитивно, що МВФ зробив кроки, щоб подавати негативний вплив жахливого вторгнення Росії Щодо заморожених російських активів. Європа вже зробила кроки з кредитування України за рахунок доходів від заморожених російських активів. Чи варто очікувати того ж від США The, G7 leaders instructed us to make progress by the end of the year. Лідери групи саме дали нам вказівку досягти прогресу до кінця цього року в наданні кредиту до 50 мільярдів доларів, забезпечених доходами від цих з активів. І ми всі наполегливо працюємо. Я оптимістичний, що ми досягнемо прогресу у відповідальності до цього кінцевого строку.